Добрий день, мене звати Гордій. Я навчаюсь на другому курсі оперативно-рятувальних сил в Національному університеті цивільного захисту України. Наразі проходжу стажування на базі 36 ДПРЧ в місті Ірпінь. І сьогодні моє перше добове чергування.
Так, колонка — це основа того, що тобі потрібно знати, бо ти в нас як четвертий номер будеш встановлюватися водієм на вододжерело і на гідрант. Особовий склад розміщується тут. Твоє місце буде посередині, з правої сторони. Да. Сьогодні свіже повітря у нас буде, трошки пропрацюємо. Проходиш. Під стінками є кнопки ось такого типу. Чотири кнопки. Ага. Їх треба нажимати. Вони повністю по всьому приміщенню.
У 2022 році у моєму рідному місті Лисичанськ я бачив на власні очі, як рятувальники рятують людей з-під завалів, розкривають та розбирають конструкції, рятують тварин. Це надихнуло мене долучитися до родини ДСНС. І тому в 11 класі я став активно готуватися до вступу в університет.
Вітаю! Я курсант Національного університету цивільного захисту. Проходжу виробничу практику на посаді фахівця з відділення організації реагування на надзвичайну ситуацію аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Під час виробничої практики я знайомився з нормативними документами, які регламентують роботу аварійно-рятувального загону, та брав участь в забезпеченні безпеки мирного населення під час купання на водохрещі. Не пам'ятаю з кількох років, але з шкільного часу з'явилось бажання допомагати мирному населенню, і тому саме я тут.
Я Бондаренко Вадим Сергійович, курсант другого курсу Національного університету цивільного захисту. Проходжу стажування в групі радіаційного, хімічного та біологічного захисту аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Я з дитинства мріяв стати рятувальником, тому вступив до ліцею цивільного захисту Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Після закінчення навчання вирішив продовжити свій шлях рятувальника і вступив до Національного університету цивільного захисту України, який знаходиться в місті Черкаси.
Для тих, хто планує вступати до закладів ДСНС, я хотів би сказати: будуть складності фізичні і моральні, адже нові умови, нові люди, навантаження, відповідальність. Але це шлях, який загартовує характер і дає відчуття справжньої потрібності.
Я не шкодую, що вибрав цей напрямок, тому бажаю молоді також долучатися до цього напряму та допомагати своїй країні в скрутний час.
Бажаю випускникам старших класів йти за мрію та долучитися до лав рятувальників ДСНС України.